Шість найкращих макіяжу S P F дві тисячі двадцять п'ять, тестування та обстеження здоров'я жінок. Макіяж S P F – більше, ніж просто тенденція, інвестиція в здоров'я та красу шкіри. Захист від сонця – це не варіант, це необхідність. Я як дерматолог і просто людина, яка піклується про свою шкіру, це стверджує вже багато років. Але давайте визнаємо, регулярне застосування сонцезахисного крему для макіяжу – це непросте завдання. Таблетки, лущення, підкреслення текстури шкіри – це лише деякі проблеми, з якими стикаються багато, особливо власники темнішого тону шкіри. Ось чому я настільки захоплений появою та розвитком макіяжу з S P F. Це не просто модна тенденція, а розумне рішення, яке дозволяє поєднувати красу та захист. Я пам'ятаю, як кілька років тому вибір макіяжу з S P F був надзвичайно обмеженим. Відтінки часто були нереальними, текстури були важкими, а ефективність була сумнівною. Неможливо було використовувати такий продукт, а тим більше рекомендую його своїм пацієнтам. На щастя, ситуація різко змінилася. Бренди Cosmetics нарешті зрозуміли потребу в високоякісних, ефективних та різних продуктах з S P F, адаптованих для різних типів шкіри та відтінків. Чому макіяж S P F є розумним вибором? По-перше, це зручність. Будемо чесними, багато хто з нас забувають повторювати сонцезахисний крем кожні дві години, як рекомендують лікарі. Макіяж із S P F – це чудовий спосіб забезпечити додатковий рівень захисту протягом дня, просто застосовуючи продукт ще раз. По-друге, це є психологічний фактор. Коли ви знаєте, що ваш макіяж одночасно захищає вашу шкіру від сонця, ви більш схильні до регулярного використання. Це особливо важливо для тих, хто не завжди приділяє достатню увагу догляду за шкірою. По-третє, це ефективність. Сучасні формули макіяжу з S P F дійсно забезпечують захист від ультрафіолетових променів. Звичайно, вони не замінюють повний сонцезахисний крем, але в поєднанні з ним вони забезпечують надійний захист. Що важливо знати при виборі макіяжу S P F? Вибираючи макіяж із S P F, важливо враховувати кілька факторів. Сонцезахисний крем-фільтр, зверніть увагу на діючі інгредієнти. Мінеральні фільтри, сиськи та діоксид титану створюють фізичний бар'єр, що відображає сонячні промені. Вони чудово підходять для чутливих і схильних до шкіри причів, але можуть залишити білий відтінок на темній шкірі. Хімічні фільтри поглинають сонячні промені і перетворюють їх у тепло.
Вони не залишають білого відтінку, але потребують часу для поглинання. Ідеальним варіантом є гібридні формули, які поєднують переваги обох типів фільтрів. Здійснення S P F, як правило, S P F п'ятнадцять тридцять достатньо для додаткового захисту під макіяжем. Але пам'ятайте, що повторне застосування є запорукою ефективності. Текстура та тінь – виберіть продукт, який добре поєднується з вашим типом шкіри та тоном. Сучасні бренди пропонують широкий вибір відтінків, придатних для різних тонів шкіри. Додаткові інгредієнти – зверніть увагу на продукти, що містять корисний догляд за шкірою, такі як гіалуронова кислота, вітамін С, трансапамічна кислота та кераміди. Вони допоможуть зволожувати, освітлювати і заспокоїти шкіру. Мій досвід використання макіяжу S P F. Я особисто використовую макіяж S P F вже кілька років і можу сказати, що це значно спростило мою допомогу на шкірі. Я помітив, що моя шкіра стала більш захищеною від сонячних опіків та передчасного старіння. Крім того, я оцінив зручність та легкість використання цих продуктів. Нещодавно я протестував кілька нових продуктів із S P F і залишався вражаючим їх якістю та ефективністю. Особливо мені сподобався тональний крем із S P F тридцять від добре відомого бренду. Він ідеально вирівняв тон моєї шкіри, забезпечив захист від сонця і не викликав роздратування. Поради щодо макіяжу S P F. Не замінюйте сонцезахисний крем, макіяж S P F – це доповнення до основної допомоги, а не замінює його. Знову повторний макіяж S P F, як і сонцезахисний крем, макіяж S P F повинен бути повторно застосований кожні дві години, особливо якщо ви перебуваєте на сонці. Виберіть продукти, які підходять для вашого типу шкіри. Якщо у вас чутлива шкіра, вибирайте продукти, які не містять ароматів та барвників. Якщо у вас жирна шкіра, виберіть продукти з низьким вмістом жиру. Не забувайте про губи, використовуйте бальзам для губ з S P F, щоб захистити їх від сонця. Висновок. Макіяж S P F – це розумний та ефективний спосіб захисту шкіри від сонця, поєднуючи красу та здоров'я. Вибирайте якісні продукти, придатні для вашого типу шкіри, і не забувайте про регулярне повторне застосування. Пам'ятайте, що захист від сонця – це інвестиція у майбутнє вашої шкіри. І, звичайно, не забувайте про повний догляд за шкірою, включаючи очищення, зволоження та використання сонцезахисного крему. Я вважаю, що майбутнє догляду за шкірою – це розумні, багатофункціональні продукти, які забезпечують одночасно захист, догляд та красу.
І макіяж S P F – чудовий приклад такого продукту. Пам'ятайте, що профілактика завжди краще, ніж лікування. Не нехтуйте захистом від сонця, це ваш найкращий союзник у боротьбі за красу та молодь шкіри. Захист від сонця – це не жертва, а привілей. Почніть доглядати за своєю шкірою сьогодні, і ви будете вдячні собі в майбутньому.